I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Друзі, щойно повернувся з поліклініки та записався на Ем Ер Те. Зроблю собі повну діагностику хребта від копчику до шийного відділу.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Буде три знімки: копчик, поперековий і грудний відділ.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Це коштуватиме мені чотири тисячі шістсот гривень.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Зараз ми з вами їдемо по вулиці Дерев'янка до Харківського шосе.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Повертаємо направо на вулицю Сумську, і я заїду до Центрального парку Харкова, колишнього парка Горького, візьму собі кави та прогуляюся по парку.
I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.
Що мені сподобалось в цій клініці, де я буду робити Ем Ер Те, так це те, що оператор, який
I really hope that you will choose to stay through all
I know you told your friend you're not okay.
записує тебе на ту чи іншу дату, за день до процедури дзвонить клієнту.
Tell me what's wrong and why you never said you
Він нагадує, що у вас завтра Ем Ер Те, і запитує, чи ви приїдете.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Ось так треба працювати з клієнтами.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
За кожного клієнта треба боротися, а не як у тій конторі, де я їздив минулого разу.
As you fade away.
Дорогі підписники, дуже дякую вам за вашу підтримку і за те, що підписані на мій канал. Ваші перегляди, коментарі та лайки надихають мене створювати нові відео про наш Харків і його чудові дороги. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це, щоб не пропустити жодного цікавого відео. Натисніть кнопку підписки та дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Давайте разом досліджувати наше місто. Хочу висловити величезну подяку кожному з вас за ваші чудові коментарі. Ваша підтримка та добрі слова надихають мене продовжувати створювати відео про наш улюблений Харків. Ваші відгуки та коментарі дійсно багато значать для мене. Вони допомагають мені бачити, що моя робота має сенс і приносить вам задоволення.
Ну що, друзі, трохи ваших чудових коментарів. Найкраще місто в світі – це наш любимий, неповторний, особливий Харків. Місто-герой, місто-красень, місто-працівник. Дякую за такі теплі слова. Харків дійсно неймовірне місто. І ваші слова дуже надихають. Разом ми зробимо його ще кращим. Який гарний! Тут живе моя родня. Тримайтеся, ми з вами. Ось такий чудовий коментар. Дякую за підтримку. Приємно знати, що ваша родина теж тут живе. Тримаємося разом.
I know you told your friend you're not okay.
Ось такий коментар. Мирного вечора, любимый Харьков.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Спасибо за видео. Смотрю и плачу.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Мирного вечора і вам. Харків наше любе місто. Тримаємося разом. Дякую за перегляд і підтримку.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Харків, бажаю тобі таких сонячних днів без ракет та сирен. Тримайся. Привіт з Дніпра. Дякую за такі теплі побажання. Харків також з вами. Тримаємося разом.
I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Романе, продовжуйте свою роботу. Ви дійсно робите добре та необхідне діло. Респект за рідну мову.
Anxiety, filling up every space, no privacy.
Дякую за підтримку та добрі слова. Я дійсно стараюсь розмовляти українською мовою, хоча це мені іноді важко вдається, але я не зупиняюся і продовжую працювати над цим.
And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Oh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, подивіться інші відео на моєму каналі. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Не забудьте підписатися і залишити коментар, щоб не пропустити нові випуски.
I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be.